Мене звати Ксенія, моя собака вівчарка, <laughs> вік три роки, звати Грей. Через знайомих я побачила в інстаграмі, як знайомий віддав собачку вам на навчання і почула класні відгуки, тому вирішила звернутися до вас. Ми не дуже дружили з іншими собаками, також ми не знали базові команди. Ми хотіли навчитись ходити поруч і бути більш слухняною собакою. Так, ніяких питань, все супер, все добре. Дуже швидко, дуже швидко комуніка-, комунікація була дуже класна. Якщо виникали якісь питання, одразу відповідалася. Якщо я хвилювалася за собачку і питала, як в неї справи, мені все повідомляли. Повідомляли, що потрібно, що, чого не вистачає. Тобто все було супер. По-перше, мені дуже подобається позиціювання вашого керівництва, вашого керівника, Сергій. Сергій, так. <laughs> Мені дуже подобається його настрій, мені дуже подобається команда, яку він набирає. Відчувається, що кожна людина не байдужа до тварин і дійсно хоче навчити, як дитину. Ти ніби відправляєш дитину в дитячий садок, і ти чітко розумієш, що тут навчають уму-розуму, все буде окей. Так, все чітко, зрозуміло, дуже чітко було видно ріст собаки, тобто я пам'ятаю, який він був, що, чого він боявся, що він не міг, і кожне відео показувало, що він ставав все більш слухняним і дієздатним. Звичайно, продовжую, продов-, завжди рекомендувала вас і буду продовжувати це робити обов'язково. Я думаю, що сто відсотків повернемось, тому що хочеться, щоб собака, як, як вже казала, як і дитина, вчилась, далі здобувала знання і була ще розумнішою, ніж зараз. Обов'язково.